Ну, вас люблять, ви авторитет, до вас прислуховуються, ви такі, знаєте, е, всіма любима людина. До вас, е, ну, по кубкам, по королю, ну, король кубків, це е, доб-, добра людина, ви розумієте всіх, до вас якось, знаєте, таке горнуться, як за порадою, за підтримкою. Ну, до вас хорошо відносяться, до вас і начальство хорошо відноситься, і, і люди, і колектив, можливо, ну так, знаєте, ну всім хорошим не станеш, да? Не будеш, але от якось до вас все ж таки лояльно, класно відносяться. По е, кубкам це мудрість до вас, до рівноваги вашої, може, приходять якось. Ну, знаєте, ще можуть якось, ой, ти такий по-хитрому, ой, ви такі, чи ти така е, умняшечка, ти така молодяшечка, ти можеш мені допомогти? А ви знаєте, що ви така добра душа, не откажете, по хитрості йти, щоб була якась дія. Ой, тільки ти це можеш зробити. Знаєте, похвалить, отако схитрить і вам там надавати завдання. <laughs> Може бути така, знаєте, безотказна. О, бо людина безотказна. Вони всі знають на роботі, що ви безотказні. Поможете, піддержите, вийдете в не, не, неурочне время. Ну, оце розгрузите, тому що мені щось показали, що ви якісь ящики носите. Не знаю, <laughs> що ви там будете носити. Такі, знаєте, безотказні. Давайте подивимося, що далі буде у вас тут на роботі. Да? Якщо ви залишитесь, що буде далі на вашій роботі? Ну, те саме буде. Те саме, те, те, ну, по, по, так буде відноситися до вас, будуть з любов'ю, з повагою, з уваженням, з мудрістю прислуховуватися до вас. І якщо підете, то що? Так, то... Ні, ну тут, понімаєте, тут, можливо, якщо ви залишитесь, якщо ви залишитесь, у вас, можливо, буде, а тут поясніть, можливо, буде якась можливість е, вибору, ну, ну, зміни, наприклад, ви на одній посада, можете помінятися, поміняти посаду. Може вам предложить якийсь мужчина е, нову посаду, подумай, можливо, підеш туди. І ви можете цю посаду змінити, реально змінити, і це піде вам в плюс. Да, ви якось будете цим дуже довольні. Да, якось, або як, як, якась така буде должність трошечки вища, чим у вас є. Якусь вам там, знаєте, начальника, чи може участка, чи може чогось якось. І ви будете цьому, цьому задоволені. Може бути така пропозиція від якогось короля вам подумати, вибрати, попланувати, щоб, ну, і четверка, і тройка кубків, це таке, знаєте, святкування якогось, ну, можливо, дійсно посади. За вашу довго, довго, там, довго